Доброго дня, я перепрошую.
Підривають довіру до держави взагалі. Тому на сьогодні правоохоронними органами Одещини обґрунтовано підозрюється голова Мологівської сільської ради Німачук Олег Степанович. А є в залі?
Є. Підніміться, будь ласка.
Підніміться, будь ласка. Зараз за дорученням керівника Одеської обласної прокуратури буде проведено процесуальну дію повідомлення про підозру Мологівському сільському голові Німачуку Олегу Степановичу.
Доброго дня. Німачук Олег Степанович.
У статтях, передбачені 191 та 209 Кримінального кодексу України.
Керівником Одеської обласної прокуратури 24 січня 2024 року мене уповноважено здійснити вам повідомлення про підозру у вчиненні низки кримінальних правопорушень. Я віддаю вам письмовий текст повідомлення про підозру. Ви можете з ним особисто ознайомитись, якщо ви не маєте до цього змоги. Я можу його оголосити у голос повний його текст і роз'яснити вам процесуальні права. Але враховуючи те, що це відбувається на заході, я пропоную, щоб не гаяти час ваших і наших колег, прийти в окреме приміщення, де ми з вами проведемо процесуальні дії. Ви згодні? Дякую, я перепрошую, ми продовжимо працювати окремо і проводити процесуальні дії.
Ми вам і не можемо забороняти проводити слідчі дії, закон не дозволяє.
Дякую.
Ще раз продовження. Які питання?